Добрий вечір, народ. Сьогодні ще роблю маленький такий розклад на три позиції. Якщо ви зібралися в дорогу і у вас є сумніви, давайте подивимося на три позиції. Треба вам їхати чи ні? Три позиції. Плюс будуть фігурки, ну, як завжди, на три позиції фігурки. І замовляйте, загадуйте швидко. Так, третя позиція. Чи треба їхати, чи ні? Так, три позиції. Швиденько. Дивіться, сьогодні у нас качур, оцей селезень. Перша позиція. Там видно вам хоч чи ні? А, трошки одвинула. Ось о перша позиція. Кутха ми поставимо друга позиція. І третя позиція буде у нас дзвіночок. Загадуйте. Поїхали. Перша позиція. Перша позиція. Селезень. Треба вам їхати, коли ви там задумали? Ні, кажуть, не треба, бо будете розстроєні. І так, знаєте як? А ну, зараз я уточню, що це означає. У нас іншою колодою буду уточнювати. А що це означає? Ви тут розстроєні будете, показують. Угу. Що за тайна? Угу. Угу. А ви тут якусь тайну відкриєте, таємницю. А з чим вона зв'язана? З чим зв'язана? З деньгами. У вас тут, вам треба, знаєте як, оцю поїздку притримати. Не повертатися туди, де ви раніше були. А вам тут таємниця якась відкриється. Ну і тут таке завершення буде дуже класне. Я вітаю вас. І как бы і осчастливится поїздка потом, і, і, і фінансово вам буде поток фінансовий відкритий. Так що потерпіть трошки.
Не зараз, кажуть, пізніше. Так, перша позиція. До речі, дивіться, там мені пишуть, от, е, що це типа не їхня позиція. Так я хочу пояснити, хто не знає. Е, Людей багато дивиться, це може співпасти у деяких на сто відсотків, а деяким це взагалі как би, ну, це не, не ваш варіант, і вам буде в інший раз. Або е, замовляйте особисті розклади плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. І то буде ваше точно на сто відсотків. Кутх, що нам хоче сказати? Другу позицію хто загадав? Ага, ого. А тут ви такі двойственность на двойственности. Ви хочете поміняти свою долю, але, а не, але не знаєте як. І що тут в дорога, дорога, що? Не знаєте, куди їхати, чи як їхати, чи що? Угу. Про що? Що це означає? Ви знаєте, вам кажуть, ви тут засиділися дуже в тих моментах в прошлому, застрягли. І вам кажуть, уже хорош тут сидіть, виходьте з цієї двойственності, вам допоможе з цим друг, і попередження, вам йде попередження про те, що ну, не треба бути таким егоїстом, кажуть. Да. А що, що цим, з цим зв'язано? Що з цим егоїзмом зв'язано? Ну, заканчивайте, кажуть, якусь історію вам треба закінчувати. Не повертатися в минуле. А з поїздкою що? Що з поїздкою? Та ви тут прив'язані, ви тут не можете нікуди поїхати. Вроді, бачите, клеточка відчинена, але дьявол вас тримає. Можливо, це зв'язано з тою ситуацією, що зараз відбувається. Можливо, ви в окупацію не можете виїхати. Можливо, ви хочете поїхати туди, де ем, на даному етапі перекрито все. Все може бути. Тут многоваріантний такий момент. Ну, ви, вам, вам самому треба вирішувати, чи самій, що вам треба для, в цьому, в цьому житті? Застрявати в минулому чи йти в майбутнє? Так, третя така позиція. Дзвіночок хто загадав. Що з поїздкою?
А вам кажуть, що вас тут обмануть, якщо ви поїдете. Ви там задумали на відстані їхати. Е, Це стосується любовних стосунків, е, любві, і вам тут не стоїть, вас очікують обмани. Попереджують вас, що не стоїть їхати взагалі. Добре, дякую, до побачення, пока-пока.